Іра, з перемогою, розкажи, наскільки сьогодні було важко грати проти Києва і що сьогодні вдалося команді і що не вдалося команді?
Е, Дякую за ваше вітання. Е, Команда, е, наш суперник сьогоднішній — це цікава команда футзальна. Е, Мені завжди з ними цікаво грати, оскільки непередбачувана їхня тактика і непередбачувані удари бувають, а це для футзалу цікаво, тому що у нас чемпіонат на такі команди хороші, не дуже багато, є декілька команд, і мені з ними завжди цікаво було грати. Е, Я думаю, що так як ми виграли, перша, по-перше, установку тренера ми виконали. І думаю, що да, завжди, якщо щось робиш, бувають помилки. Я думаю, що в цьому матчі в нашій команді були помилки, але ми постаралися компенсувати забитими голами перемогу.
Перший гол, який був пропущений Біличанкою, якось вплинув на подальший розвиток подій?
Ні, не вплинув, оскільки е, я розуміла, що це і моя помилка була, але дівчата мене підтримали, що все гаразд, і я ч- е, якби почувала їхню е, підтримку, і я знала, що все буде гаразд, оскільки ми можемо зібратися і продовжити далі. Тобто немає значення, ми можемо пропустити перший, але найголовніше — це кінцевий результат.
Що було сьогодні з командою у другому таймі, коли наші вони твої противники вже почали грати по рахунку, і кілька було моментів, коли Униспорт міг не те, що зрівняти, але десь приблизитися в рахунку. Це була розслабленість?
Ні, я думаю, що це була не розслабленість, оскільки сьогодні в матчі у нас грало дуже багато молодих гравців, які, е, до речі, з грою з цією командою не завжди виходило, або виходило на декілька хвилин, а сьогодні вони грали і в першому таймі, іноді, тобто їх тренер випускав, коли вже рахунок був, е, тобто на нашу користь, так, декілька м'ячів. Сьогодні вони вже зіграли е, більше часу на полі, їм потрібна практика ігрова, а їм можна набиратися тільки в іграх. Я думаю, що це тільки з-за того, що в них е, трошки менше досвіду, ніж у старших дівчат нашої команди, але це все з роками пройде. І я думаю, що е, вони е, будуть грати і вийдуть на той рівень, на якому якби тренер завжди нас піднімав.
Зараз у команди буде такий божевільний марафон, що кілька буде ігор фактично через три дні кожна.
Так, так.
Наскільки буде це на вас фізично сказати, ну, сказатися?
Фізично? Я думаю, що для любого спортсмена, ну, такий великий наплив ігор у нас буде. Ну, я думаю, що ми з ним справимося, оскільки ми готуємося до цього і, можна так сказати, що розподіляємо свої сили. Е, тим більше головний суперник у нас був сьогодні. От, е, через неділю у нас буде такий Хороший суперник в Сумах. Я думаю, що до того у нас ще буде гра з Уманню, але е, ми постараємося все зробити так, щоб розподілити сили. Я думаю, що ми довіримося цьому питанню тренеру. Ми зробимо зі своєї сторони максимум, щоб отримати е, перемоги у цих матчах і з меншим затратам сил.
Дякую.
Будь ласка.